Що таке лобова планка? Покажу ще раз. Лобова, бачите? От вона. Вона може бути, це произвольний зовнішній кут. Розумієте? Тобто в кожного замовника різна дошка. От вона тут така. Бачите? На цьому магазині лобова, от вона, в мене вона вже зроблена з двох частин. Тобто тут одна частина, а тут іде вже друга, бо там в мене були якісь там трабли, не пам'ятаю. Тут можу показати вам ближче цю лобову. От вона, бачите, йде по всій довжині. Трошки погано буде видно, але от, де вона там є. От. От вона. І тут показано, капельник стоїть від бітумки, і потім, бачите, от лобова. Сюди крутяться крючки ринви, але тут ще в мене нема ринви. Тут в мене в розрізі, бачите, лобова. От вона. В розрізі. Тобто кожна лобова в кожного замовника різна. Саме краще видно лобову це тут. От вона, бачите. І там вже далі пішло в мене водосток, прикручені крючки в лобову. От зараз вам покажу ще, як вона тут збоку в мене буде дивитися, щоб ви повністю зрозуміли, що я хочу показати. От. І тут я уставив собі для підшивки. Тобто, якщо в майбутньому я захочу тут зробити підшивку, то в мене ця вже лобова буде служити як і стартова. А дивиться воно от тоді отак. От. Лобова, водосток, водосточні труби. Ну, так я відповідаю на питання, коли мене просять замовники показати лобову, тому що саме краще це зробити через відео. Покрівлі Харків, Клочківська, 119А.